Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Над Кривим Рогом вночі лунав грім та канонада від шахедів. Атака на місто співпала із грозовим фронтом. Тож містянам було удвічі страшніше чекати, поки сили оборони полювали на бляшанки. На ранок у місті зафіксували кілька влучань у житлові будинки, підприємства, навчальний заклад. Постраждала церква та спорткомплекс. Для мешканців відкрили два штаби допомоги з будматеріалами. Побувала на місці і наша знімальна група.
Знову Кривий Ріг під ворожим обстрілом. Росія завдала удар безпілотниками одразу по декількох районах міста. Чи не найбільше постраждала оселя пана Віталія. Чоловік разом із сином та його подругою трималися подалі від вікон і, на щастя, були в іншій частині будівлі, коли ворожа бляшанка прилетіла прямо до них у двір. Наразі домівка криворіжця зруйнована. Бічна стіна та два поверхи впали, поламані меблі, вибиті вікна. Подвір'я понівечене уламками та вибуховою хвилею.
Вся сім'я знаходилася в будинку. Спасло реагування на сирену та заховалися за стіну. Тобто прилетів несподівано приліт, виходить, герані, шахеда. І пряме попадання, влучання в будинок рознесло, всі були, стурбовані, злякані, налякані. От були, виходить, в цей час. Ну, коли перевірили, що всі живі, слава Богу, тоді вже почали зразу дзвонити 102, 101 дзвонити, тобто телефонувати всі телефони, які прийшли до думки. От, тому страшна подія, яка показує, що у нас відбувається, як зничтожують, виходить, житлові будинки.
Цієї ночі рятували не лише оселі та людей, але й хвостатих улюбленців. Парамедики шпиталь Майдану наклали шину на перебиту лапу собаки та доправили до ветклініки.
Ні, я побачив.
Одразу поруч із місцем влучання у центральному міському районі розгорнутий штаб допомоги. Тут криворіжці могли отримати первинну допомогу, аби косметично полагодити домівки, понівечені від нічного обстрілу.
Ми приймаємо, як зазвичай, заяви в таких випадках від людей, які постраждали, надаємо їм будівельні матеріали за всією номенклатурою, яка видається за рахунок міського бюджету територіальної громади міста Кривого Рогу. Також приймаємо заяви на матеріальну компенсацію і надаємо психологічну допомогу.
Другий шахедний удар прийшовся по території Інгулецького району. Пані Лідія приїхала до Кривого Рогу із Соледару 3 роки тому, аби врятуватися від наслідків страшної війни. Та окупанти не дають їй спокою навіть у нашому місті. На момент шахедної атаки 83-річна жінка була вдома. На щастя, син Лідії, що мешкає у сусідній квартирі, допоміг пенсіонерці спуститися на перший поверх будинку, а згодом вивів і її доньку. У будинку, де вона мешкає, вибуховою хвилею вибиті вікна та виламано шибки.
Страшно було. Діти кричали, люди кричали, ми кричали. Страшно було, да. Дуже страшно було. 14 разів насчитали, може і більше було, ну вже збилися з счёту. Тяжело, дуже тяжело було. Ми приїхали з Соледара сюди. Ми думали, що тут буде все нормально, а воно і тут ненормально. Ми не знаємо, чи останемося живі, чи ні.
Оговтуються від шахедної атаки і працівники спортивного комплексу. Будівля сильно пошкоджена, вибиті вікна та пошкоджений басейн. Комунальники ліквідовують наслідки прильоту російського ударного безпілотника. З 6 ранку працює штаб допомоги в Інгулецькому районі для тих, хто постраждав від нічної дронової атаки по Кривому Рогу. На місці є усе необхідне – ОСБ, плівка, рейки, цвяхи, шурупи тощо.
У нас був розгорнутий штаб, він вже почав працювати, вже матеріал ми завезли з 6 часов ранку. Він вже почав працювати. До нас наразі звернулися 4 мешканці житлових будинків, їм надана консультація, прийняті вже документи, і ми працюємо надалі.
Внаслідок нічного обстрілу у центральному міському районі шахед влучив у приватний будинок. Пошкоджень зазнали сусідні оселі. В Інгулецькому районі дрони поцілили по промисловому підприємству. Руйнувань зазнала будівля та техніка. Ще один удар прийшовся поряд із житловою забудовою. Атака пошкодила щонайменше 12 багатоповерхівок та 2 приватних будинки, приватне підприємство та навчальний заклад. Сильно пошкоджений спортивний комплекс.
Люди отримують будівельні матеріали, працюють зараз 92 комунальника, комунальні бригади. Зараз завдання закритись, вичиститись, там ОСБ, плівка і так далі, потім матеріальна допомога, ну і відновлення. Тобто Як завжди. Слава Богу, скрізь без втрат.
Попри значні руйнування, люди залишилися цілі. Ніхто з криворіжців не постраждав. Наразі комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого російського злочину. Задіяні понад 20 бригад комунальників, майже 100 людей, а також самоскиди, автовишки, екскаватори та інша техніка – майже 20 одиниць. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Максим Мурашов, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Мінус 8 цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» цієї ночі знищили в небі над Дніпропетровською областю 8 російських ударних дронів. В Синельниківському районі внаслідок ворожих атак постраждало фермерське господарство. Потрощені трактори та комбайни. Виникла пожежа. Крім того, через удар дісталось школі, спортивному залу, закладу культури, адміністративній будівлі, магазину та амбулаторії. По Нікопольському району окупанти стріляли з важкої артилерії великого калібру. Неспокійно було в Марганецькій та Покровській громадах. Вороже залізо пошкодило два приватні домоволодіння. Напередодні протягом всього дня ворог більше 20 разів атакував Нікопольщину. Для цього окупаційні сили задіяли FPV-дрони та артилерію. Удари витримали мешканці міста Нікополь, Марганецької, Мирівської та Покровської громад. Дісталось 5 приватним домоволодінням, а також соціальному закладу. Обійшлось без загиблих та поранених. Внаслідок 31 обстрілу протягом доби загалом на Донеччині постраждали 4 мирні жителі. Зруйновано 20 приватних будинків, одну багатоповерхівку і 2 адмінбудівлі. Окупанти продовжують цілеспрямовано бити по Харківщині. Зафіксовано 5 поранених. Внаслідок ударів пошкоджено приватні будинки, складське приміщення, будівлі пошти і автостанції та об'єкти медичної інфраструктури. На Сумщині внаслідок масованих обстрілів загинула жінка. Ще 12 мирних жителів отримали поранення, серед них одна дитина. Пошкоджено більше 10 приватних і багатоповерхових житлових будинків, приміщення лікарні та школи, 3 магазини, адмінбудівлі та об'єкти енергетичної інфраструктури. Його пошкодили шахедом. Наразі частина споживачів без світла.
Нарада з нашою переговорною командою. Рустем Умєров очолить делегацію на наступну зустріч з російською стороною. Ми узгодили, що саме має бути аджендою зустрічі, які теми ключові для України. Звільнення наших людей з російського полону має продовжуватись. І зараз, саме зараз вже почались необхідні процедури для нового обміну. Ми завтра чекаємо наших людей.
Російські війська не припиняють цілодобовий обстріл Запорізької області. Внаслідок атак пошкоджено 19 об'єктів, приватні будинки, квартири, гаражі, авто та інфраструктура. Мирні жителі цього разу не постраждали. Через масовані обстріли та атаки дронами на Херсонщині загинула одна жінка. І ще 9, серед яких двоє 13-річних підлітків, дістали поранення. Руйнувань зазнали щонайменше 14 приватних житлових будинків, одна багатоповерхівка та авто. Також пошкоджено об'єкти соціального призначення. На Миколаївщині внаслідок обстрілів пошкоджено 7 приватних будинків, одна господарча будівля, лінія електропередач та територія рекреаційного закладу. На щастя, постраждалих немає. Дають гідну відсіч спробам ворога просунутись вперед. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували ще 970 російських окупантів, знешкодили 115 БПЛА, 88 одиниць автотранспорту, 42 гармати, 3 танки, 2 броньовики та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, артилерійський засіб, пункт управління та 2 засоби РЕБ противника. Сили української ППО вночі знищили 27 російських шахедів та безпілотників інших типів. Ще 18 БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Напрямки атаки – Дніпропетровщина, Черкащина, Сумщина та Харківщина. Протягом доби Сили оборони України відбили 167 ворожих атак на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках фронту. Сили оборони України за 1246 днів знищили 421 літак, 340 гелікоптерів, 11 тисяч 41 танк, 23 тисячі 37 броньовиків, 30 тисяч 722 гармати, 47 тисяч 552 безпілотники, 56 тисяч 41 одиницю автотранспорту, 1199 засобів ППО, 1446 ракетних систем залпового вогню, 3533 крилаті ракети, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 45 тисяч російських загарбників. Вранці 23 липня в одному з будинків на Дениса Комара, колишня Стрельнікова, півторарічна дитина випала з вікна третього поверху. На щастя, малюк вижив. Його одразу ушпиталили до восьмої лікарні із забоєм голови та саднами рук і ніг. Сусіди добре відгукуються про родину. В обставинах тепер розбиратимуться поліцейські та соцслужби. У Кривому Розі, попри війну, тривають комплексні ремонти доріг. У місті завершили оновлення проспектів Миру та Металургів. Дорожники працюють на вулицях, де вже замінили комунікації, зокрема на Степана Бандери. Міська влада каже, ресурси обмежені, але там, де ремонти критичні, усе робиться ґрунтовно і з перспективою на роки вперед. Як місто тримає інфраструктурний фронт, далі у сюжеті.
Попри війну, Кривий Ріг продовжує жити, працювати та оновлювати інфраструктуру. Хоча зараз обсяг дорожніх робіт у місті значно менший, ніж у довоєнні роки, ті ремонти, що проводять, виконують комплексно. Усі великі проєкти, як от реконструкція проспектів від Собору до Піонера, поки відкладені, бо зараз значна частина коштів міського бюджету йде на підтримку сил оборони.
Проводимо на вулиці Степана Бандери ремонтні поточні роботи. Зараз іде заміна бордюрного каменю, демонтаж старого бордюрного каменю, протяженість у нас 600 метрів. Заміна зараз поребрика нового встановлюємо з гранітного бордюру.
Цього року вже завершили капітальний ремонт на проспектах Миру та Металургів. Роботи тривають на вулицях Піхотинська, 17-ї танкової бригади, Володимира Терещенка та Степана Бандери, колишня Костенка. Наразі дорожники працюють у металургійному районі на ділянці від вулиці Віталія Матусевича до проспекту Університетського. Крім нового асфальту, замінюють комунікації, укладають нові бордюри і асфальтобетонне покриття, проводять благоустрій прилеглої території та наносять розмітку.
Збільшого ми робимо роботи дорожні зараз там, де замінюються труби після каховки. Замінюються труби теплові, замінюються труби водопроводні. І іноді це буває там, де розриваються і вулиці, і тротуари, і так далі. І тут ми намагаємось підходити комплексно. Тобто робити відразу і тротуари, і бордюри, і дороги. Потім, щоб до цього не повертатися.
Минулого року на цій же ділянці на Степана Бандери вже замінили тепломережі протяжністю понад 600 метрів. Загалом цього року по місту планують укласти нового асфальту на 259 тисяч квадратних метрів та приблизно на таку ж площу ліквідувати існуючих вибоїн. Бригади працюють щодня. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.
У Кривому Розі розпочали відновлювати один із житлових будинків, який постраждав від російських обстрілів. Це частина масштабного міжнародного проєкту, спрямованого на підтримку громад, що пережили війну. Роботи проходять у межах ініціативи GIZ «Посилення стійкості міст». Головне не лише відбудувати стіни, а повернути мешканцям відчуття безпеки. Більше у сюжеті Анастасії Костенюк.
Цей будинок на вулиці Єгора Біркуна став символом втрати надії. Дев'ятиповерхівка, де роками жили 179 родин, була серйозно пошкоджена під час одного з обстрілів навесні минулого року. Зруйновані два під'їзди, пошкоджені квартири, мережі водопостачання, опалення, електрики. Але тепер будинок отримує нове життя.
Ми хочемо створити профі цієї методики, яка використовується у Кривому Розі для відновлення будівель, аби інші міста України могли посилатися на нього. Я дуже вдячний вам, і для мене велика честь брати участь в цьому проєкті.
В межах проекту GIZ «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні» тут починається капітальний ремонт. Відновлюють конструкції, квартири, всі комунікації. А для ефективної взаємодії між мешканцями, владою, підрядниками та міжнародними партнерами вже створили керуючий комітет.
З огляду на наш досвід комунікації, співпраці у рамках проєкту, який має багато зацікавлених сторін, дуже важливо мати керівну раду. Ми вам дуже вдячні за її організацію. Завдяки таким зустрічам ми можемо постійно забезпечити обмін інформацією в тому, що стосується реалізації проєкту та викликів, з якими ми стикаємося.
Роботу виконують з урахуванням всіх норм безпеки, а головне – у постійному контакті з мешканцями. Проект СЮР – це не лише про фізичну відбудову, це про стійкість громад, про прозоре планування, цифрові інструменти, залучення жителів. Він охоплює найбільш постраждалі регіони – схід, південь і північ країни.
Ми дуже вдячні вам за виконання багатьох проєктів, котрі ми вже разом зробили, і впевнені, що і ці роботи будуть виконані на дійсному уровні. Ми з підтримкою GIZ робимо наше місто і стійкішим, і кращим для умов проживання мешканців нашого міста, нашої Криворізької громади.
Цей будинок лише один із багатьох зруйнованих РФ. Але кожен успішний приклад відбудови – це сигнал. Ми повернемо втрачене. І повертаємо не лише дахи над головою, але й впевненість людей у завтрашньому дні. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Партнерство на благо криворіжців. Компанія «Метінвест» об'єднала свої зусилля з владою Кривого Рогу та Радою оборони міста у сфері підтримки закладів охорони здоров'я. За фінансової співучасті «Метінвесту» друге життя отримала поліклініка та рентгенологічне відділення лікарні №3. А в лікарні №7 вже стартували масштабні роботи з реконструкції корпусів. Нове обличчя отримають як фасади будівель, так і внутрішні функціональні приміщення. Що вже зробили, а що ще мають завершити в найближчій перспективі, дізнавались наші кореспонденти.
Компанія «Метінвест» вже тривалий час надає всебічну підтримку медичній галузі Кривого Рогу, повсякчас поповнюючи матеріально-технічну базу лікарень міста, допомагаючи з ремонтними роботами. І повномасштабне російське вторгнення не зупинило цю роботу.
Ми розуміємо, що сьогодні лікарі там працюють з більшим навантаженням, відповідно, зростає потреба і в комфортних умовах, і в сучасному обладнанні. Тому цього року разом з адміністрацією міста, разом з Радою оборони Кривого Рогу ми сфокусувалися на великих проєктах. Перш за все, це в міській лікарні, в третій лікарні, це ремонт рентгенологічного відділення, ремонт поліклініки, почали ремонт основного корпусу. На ці проекти група «Метінвест» спрямовує 125 мільйонів гривень.
Завдяки співпраці Метінвесту з містом лікарня №3 суттєво покращила умови роботи медичного персоналу і прийому пацієнтів. Проєкт із капремонту тут стартував у 2023 році.
Є два знакових проекти, які ми реалізуємо спільно з Метінвестом. Третя лікарня. Метінвест зробив перший поверх, укриття і рентген-відділення. За кошти міста робиться другий і третій поверх. Тобто за таке співфінансування, можна сказати, буде повністю нове відділення. Ну, вже фактично роботи на завершальній стадії.
В межах проєкту з капремонту поліклініки третьої лікарні коштом Метінвесту також повністю оновили зовнішнє утеплення будівлі, даху та підвального приміщення, замінили вікна, двері, побудували два пандуси, провели заміну центрального опалення, каналізації, вентиляції та електропроводки. Крім того, з нуля збудували ліфт.
Завдяки Метінвесту і керівництву нашого міста покращуються умови як праці для співробітників, так і для надання взагалі медичної допомоги як населенню нашого міста, так і гостям нашого міста. В таких умовах хочеться і треба працювати. Ми наближаємося до європейського рівня.
Ще одна масштабна реконструкція медзакладу стартувала на півночі міста. У Тернівському районі друге життя отримує розташована тут сьома лікарня. Цей заклад обслуговує майже 150 тисяч населення цієї частини Кривого Рогу, а також сусідніх Жовтих Вод, П'ятихаток та поруч розташованих сіл. За останні 3 роки медики лікарні надали допомогу більш як 24 тисячам пацієнтів.
На даному етапі проводиться капітальний ремонт будівлі головного корпусу, на який виділені кошти Метінвестом Груп.
Міською радою, Радою оборони міста. Буде зроблений капітальний ремонт фасадів, будуть замінені вікна, двері, буде утеплений цоколь, а також покрівля.
Окрім масштабних проєктів з реконструкції лікарень №3 та 7, у Кривому Розі активно реалізується велика кількість проєктів і у інших медзакладах. Це і капітальний ремонт тисячки другої міської лікарні та значні оновлення в лікарні №5, де відремонтовано кілька відділень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому випуск новин завершено. А ви підписуйтесь на наші соцмережі. Ще більше актуальних новин про життя нашого міста дізнавайтесь з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.